Всім привіт! Мене звати Аня, і перше відео буде присвячено арії Сюзанни з опери «Весілля Фігаро» Моцарта. Ми поговоримо з вами про те, що відбувається перед арією і після неї, і чому ж настільки важливий контекст та його розуміння у будь-якому творі. Також ми зробимо з вами дослівний аналіз і фонетичний аналіз італійського тексту. А насамперед хочеться сказати, що цей проект задуманий як допомога українським студентам, які з якихось причин зараз не мають або часу, або можливості практикувати, займатися італійською мовою. Усі тайм-коди ви знайдете під цим відео. А ми починаємо. Перше, з чого ми почнемо, це контекст арії. Сцена, дія та передісторія. А вже ж, якщо ви гарно знаєте лібретто цієї опери, можете просто пропустити цей шматок. Сюзанна готує пастку для графа Альмавіви. Вона переодягається у графиню, а графиня нею. Але Фігаро, її наречений, починає ревнувати, думаючи, що Сюзанна насправді чекає на побачення з графом. І тут ми бачимо, що ця арія – це не тільки романс про кохання, а також це кокетство, грайливість, дуже інтимна арія. І ми бачимо тут і прояви ніжності, але, звичайно, все це спрямовано до Фігаро, а не до графа. Після цієї сцени ми доходимо до фіналу опери, всі персонажі зустрічаються, відбувається така лірико-комічна плутанина, але Фігаро нарешті розуміє, що його Сюзанна лише грала роль. І опера в цілому завершується всепрощенням. Переходимо до другої частини, а саме до перекладу, дослівного перекладу та підтексту. Він дуже часто зустрічається в оперних аріях. І на прикладі арії Сюзанни я хочу вам показати, що саме я маю на увазі. Поїхали! І перша фраза «Deh vieni, non tardar, o gioia bella». Це ніжний, грайливий заклик. Вона співає до графа, але очами шукає Фігаро. Наступна фраза «Vieni ove amore per goder t'appella». Прийди ж туди, де кохання тебе кличе до насолоди. Ви бачите, наскільки ця арія, можна сказати, еротична навіть. Тому, якщо мені хтось ще раз каже, що опера – це щось нудне. Наступна фраза «Finché non splende in ciel notturna face, finché l'aria è ancor bruna e il mondo tace».
Поки не зійшов нічний світильник у небі, звичайно, тут мається на увазі луна, поки ще темно і все довкола мовчить. Дуже така інтимна атмосфера, саме тут ми відчуваємо цю інтимність якомога більше. Розумієте, для чого треба розуміти підтекст? Тому що ми могли б подумати, що це просто арія про кохання, і могли б її співати як якийсь романс. А насправді, за допомогою всіх цих слів і розумінням підтексту, ми бачимо, на що натякає Сюзанна, ми відчуваємо це, ми розуміємо це. Наступна фраза. Qui mormora il ruscel, qui scherza l'aura, che col dolce sussurro il cor restaura. Тут дзюрчить струмочок, тут грає вітерець, який своїм шепотом освіжає серце. Ми тут бачимо прояв жіночності за допомогою опису природи. Qui ridono i fior, l'erba è più fresca, ai piaceri d'amor qui tutto adesca. Тут сміються квіти, трава зеленіше, все навколо запрошує до любові. Тут ми відчуваємо пік еротичності моменту. І остання фраза. Vieni, ben mio, tra queste piante ascose, ti vo la fronte incoronar di rose. Як гарно, правда? <laughs> Прийди, мій любий, між цими схованими деревами я хочу прикрасити твоє чоло трояндами. Це фінальний акорд кохання, який відверто спрямований до Фігаро. Підсумуємо все, що стосується підтексту. Перші рядки – це спокушання. Середина ж – це інтимність на такому м'якому легато. Фінал – це в нас радість, відкриті голосні та світле звучання. Наступним пунктом у нас буде фонетичний розбір. Я залишу його також в описі під відео. Читаємо текст, і ви будете бачити тут українську транскрипцію. Deh vieni, non tardar, o gioia bella. Vieni ove amore per goder t'appella. Finché non splende in ciel notturna face, finché l'aria ancor bruna e il mondo tace. Qui mormora il ruscel, qui scherza l'aura, che col dolce sussurro il cor ristaura. Qui ridono i fior, l'erba è più fresca, ai piaceri d'amor qui tutto adesca.
Vieni, ben mio, tra queste piante ascose, ti vo la fronte incoronar di rose. Хтось подумає зараз, що я не знаю на пам'ять арію Сюзанни. Але просто коли ти співаєш, розумієш, коли співаєш, воно якось так все на пам'ять. А потім, коли починаєш текстом казати, воно ніби так. Що стосується технічно-вокальних аспектів, то треба сказати, що Сюзанна – це голос, який дуже теплий і з посмішкою в тембрі, і він повинен бути таким прозорим. Але будьте уважні, бо у Моцарта так звана легкість – це завжди результат контролю, а не спонтанності. Я дуже сподіваюся, що це відео вам було корисне. І на цьому сьогодні в мене все. Пишіть у коментарях поради або арії, які ви би хотіли розібрати зі мною. І ми обов'язково знімемо відео. Па-па!